Здравствуйте, Сергей, добрый вечер.
Добрий вечір.
Присаживайтесь. Сегодня, слава богу, вообще-то неделя спокойная для депутатов. Это вот на следующей неделе у вас там будут скандалы, драки наверняка.
Угу.
А сейчас мы можем спокойно посидеть и пообсуждать, что происходит. Расскажите нам, вы поддерживаете оптимизм Арсения Яценюка, который заявил, что, ну, партия регионов отступает, принимает условия оппозиции, ставит на голосование вопрос по выборам в Киеве и так далее и тому подобное. Вы считаете, что как бы парламент будет работать и все будет нормально?
Ні. <laughs> Я так не вважаю. Якщо партія регіонів, комуністи, не призначать вибори і не скасують оті квазізакони, ну, нам прийдеться знову блокувати. А як?
Наблюдая за вами, у меня иногда возникает ощущение, что, ну, вам иногда просто противно вот наблюдать за тем, что происходит в Верховной Раде, что вы, ну, устали от этих вот бегов крысиных, мышиных, я не знаю, медвежьих, как угодно их назвать. Я прав или нет?
Ну, частково так. Ну дивіться, в принципі, перший раз я в 94-му році в Раді появився, і я за професією економістом. І тобто прийшов туди писати закони. І, між іншим, можете подивитися на сайті, от похвалюся сам, так, от за 5,5 каденції, які я там, як кажуть, протирав штани <laughs> в Верховній Раді. В мене найбільша кількість законів, які були прийняті, написані і прийняті, тобто набрали чинності. Так от,
И я представляю, вы законы пишете, пишете, законы вроде правильные, а жизнь все хуже и хуже, да?
ну, давайте не так, немає площадки для дискусій в Верховній Раді. Пам'ятаєте, як хтось там в Російській Думі сказав, що це не...
Да. Спикер парламента, что Дума не место для дискуссии.
Та.
Так теперь Верховная Рада, да?
Гризлов, та.
Поэтому вы и терроризируете их своими законами о покращении, которые внесли 1 апреля, да?
І от у нас таке. Ну, знаєте, за це скликання вже в мене 18 штук таких розумних законів розроблено.
Еще...
І з них 6 попало в перелік на цю сесію. Ну, подивимося, як буде дискусія. Але іноді на 1 квітня я там пишу якийсь закон з умислом, скажімо так. Ну, не для того, щоб його приймати, а щоб привернути увагу до чогось такого смішного, але суспільно значимого, скажімо.
То есть у вас был закон о покращении, праздник покраще и...
Та в мене багато було. У <laughs> мене багато. Я колись По-моєму, у 2002 році всі зачитувалися теж на 1 квітня, був зареєстрований закон про сало, припустимо. Головний сенс, що сало – це наше національне надбання, що возити щось за кордону під типом сала забороняється, бо там сала немає, тільки в нас немає. І вивозити не можна сало за кордон, бо знову таки це національне надбання. Єдине, я для нашого російського братнього народу зробив виключення, але ну, тільки по салу кнуру, а от свині ні теж. Ну і так далі.
Ну, просто чтобы не обижать наших братьев, да.
Або, так, розумієте, всі ці хохми, вони знову таки з умислом, щоб показати абсурдність серйозних аналогів цих хохм.
Как вы считаете, парламент останется вот этот, или будут новые выборы, референдум
Ну, скажімо, роки на два ще залишиться. Технічно, як мінімум. Як мінімум. Я думаю, що будуть великі збурення в 2015 році, коли пройдуть, я сподіваюся, пройдуть президентські вибори.
президентский?
Можливо, будуть якісь там рішення прийняті, якщо буде проведений цей, поки що виглядає недолугим референдум. Ну, припустимо, якщо на референдум буде поставлене питання про одночасний розпуск парламенту і перевибори президента. Я за.
Ну что ж, будем надеяться, что на следующей неделе обойдется в Верховной Раде без драки, путчей, хотя, в общем, надежды немного.
Ну, я не знаю, ви знаєте, я розумію, що ви не хочете конкурентів собі, як канал ТВі, оскільки коли є драка, Раду смотрять всі. Розумієте?
Наоборот, нам легче тогда, когда есть Рада, нам можно не работать, а нарезать кусками и вставлять.
Та, ну може бути. Так.
Когда есть такие депутаты, как Сергей Терьохін, иногда даже не нужно выдумывать шутки, а просто нужно цитировать ваши шутки. Кстати, как там беременные женщины Мозамбика?
Дуже,
Помните, вас журналисты зажали? Где вы были с 8 до 12?
дуже добре почувають себе. Між іншим, в цьому є раціональність теж в цій відповіді, оскільки мені довелося бути з таким робочим візитом, не повірите де, в Адіс-Абебі, в Ефіопії, на 3 дні.
Повезло же вам.
Так. І, да, ну, там, а там до Мозамбіка, знаєте, там.
Хотя это и опасно, да? Да, это сколько это этой Африки, <laughs> с севера на юг. <laughs> Спасибо вам большое. У нас был в студии депутат Верховной Рады от партии «Батькивщина» Сергей Терьохін. Удачи вам.